Вітаю! Урок української мови, діагностувальна робота, списування. Списування, як і диктант, є основними формами перевірки орфографічної та пунктуаційної грамотності учнів. Кількість слів у тексту для 4 класу в першому семестрі 70-80 слів. Підготуйте, будь ласка, для роботи ручку, зошит, простий олівець. Сядьте рівнесенько. Якщо за потреби, відео ставимо на паузу. Правила списування тексту. Прочитай текст, подумай, розумієш чи ти про що будеш писати. Прочитай кожне слово по складах, запам'ятай, як пишуться ці слова. Зверни увагу на абзац. Після написання слова перевір правильність написання та працюй з кожним словом також. Після написання тексту обов'язково перевір, прочитай ще раз, чи правильно ти написав. Бажаю успіхів, будьте уважні. Записали, будь ласка, в зошиті число, діагностувальна робота, списування. На наступному рядочку назву. Зверніть увагу, що у вас текст списування з пропущеними літерами. Тобто будьте уважні, вставляючи пропущені букви. Не забувайте, будь ласка, про самооцінювання. Обов'язково визначайте, які для вас були завдання, який у вас був настрій під час виконання цих завдань, і обов'язково ось себе оцініть, чи достатньо ви доклали зусиль. Зелений – достатньо, жовтий – не дуже, червоний – взагалі не докладали зусиль. Дякую за увагу. До побачення!